Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан — сироп для всієї родини.
Є така традиція щось розпочинати із нового року. Багато хто пише плани собі на наступний рік, що хочеться зробити, якісь цілі собі люди ставлять. Чи варто це робити в умовах такої невизначеності, в якій ми живемо? Про це давайте поговоримо із практикуючою психологинею Вірою Романовою. Пані Віро, добрий день.
Добрий день.
Пані Віро, ви пишете плани на наступний рік?
Я пишу плани, але я пишу плани на початку березня.
Угу.
Тому що, як правило, грудень і січень – це період інтенсивних стратегічних сесій у компаній, інтенсивних якихось тренінгів, да, і змін у бізнесі. Я в цей час, як правило, працюю, і мій особистий новий рік починається з 2 березня, тому я, як правило, 28 лютого або 1 березня пишу ці плани зазвичай. Але, звісно, зі своїми клієнтами ми все це робимо весь січень, весь грудень і весь іноді листопад.
А для чого це робити? Це має якийсь практичний ефект?
Ну, по-перше, це дає визначеність. І хоч щось, що від тебе залежить, ти можеш собі запланувати або спроєктувати. Чим відрізняється проєктування від планування? Планування – це етапи і конкретні дати реалізації певного проєкту, який задуманий. Якщо ми говоримо про звичайні людські мрії, то коли ми починаємо про щось конкретне вже вибудовувати собі проєкт, описувати його в деталях. Наприклад, якщо я хочу сім'ю, то що я з нею буду робити? Якщо я хочу дитину, то як я з дитиною буду себе поводити, як вона змінить мою сім'ю? Якщо я хочу вступити в якийсь вуз і отримати якусь певну освіту, да, яким я буду за фахом, як буде відбуватися моє навчання, як буде будуватися моє студентське ком'юніті. А якщо я хочу, ну умовно кажучи, не знаю, якихось змін в кар'єрі, да, або змінити професію, або навпаки змінити ланку, да, свою в кар'єрі, підвищити собі по кар'єрній сходинці, то я починаю себе уявляти. І от уява – це є найсильніше, що є в тому самому плануванні, яке відбувається потім. Тому що коли ми можемо собі уявити і навіть відчути це на сенсорних відчуттях, да, на запах, на колір, на дотик, себе діючим в цьому, то ми вже можемо з цього побудувати якийсь певний проект і сказати, а що нам потрібно для того, щоб якість мого життя або образ мого життя був таким, як я собі уявляю. Ну і, власне кажучи, після цього, як я собі можу уявити оцей самий образ мого життя, як зміниться якість мого життя, якою якістю життя я хочу жити, ми вже можемо переходити до планування. А планування – це всього лише навсього етапи реалізації нашого проекту життєвого, да, тої зміни, до якої ми хочемо дійти.
Або ми від чогось хочемо відмовитися, це також може бути заплановано. І, власне кажучи, якщо зовсім просто говорити, знаєте, коли в серпні або в липні настає відпустка, а вона в нас не запланована фінансово, то ми, зрештою, не знаємо, що робити, і беремо там в цю відпустку, наприклад, працюємо, або там їдемо до родичів, або, не знаю, там копати картоплю. Да? А коли ми собі уявили, де ми хочемо провести відпустку, а після цього пішли, подивилися, скільки вона коштує, скільки мені потрібно грошей заробити або відкласти для цієї відпустки, то ми вже її можемо запланувати на цей рік або на наступний.
Ну, пані Віро, тут тільки нюанс в тому, що в наших життєвих проєктах не тільки свято наближається, наближається ще й фронт, і це той фактор непередбачуваності, який є в житті кожного з нас. І я вже зараз навіть не говорю про ті сім'ї, які б хотіли спланувати відпустку разом з рідним, але не можуть цього зробити, тому що чоловік або дружина зараз боронить нашу країну. От в умовах, коли мало що від тебе залежить глобально і, можливо, не хочеться навіть нічого планувати, тому що ти не знаєш, що буде завтра з тобою, з твоїми рідними. Чи варто цю таку якусь терапевтичну практику планування залучати?
Ну, дивіться, у кожного ж різна ситуація. Ви наводите до людей, які, не знаю, зараз працюють в офісах або вдома з комп'ютера, да, там десь в зумах, я не знаю, з людьми, які на фронті. Звісно, ми розуміємо, що є хлопці, які пішли на фронт, і для яких абсолютно все життя зараз це сплановані, на секундочку, і застратеговані, да, дії. Звісно, бувають неочікуваності, але на фронті теж є план і стратегія. І, власне кажучи, в наше життя, в цивільне, плани, стратегія, вони теж прийшли з військових часів, да, і ми всі в житті навчилися стратегії і плани в бізнесі або в особистому житті розробляти з тих військових стратегій, які були успішними, да, там, у Черчилля, не знаю, у Рузвельта і так далі.
Угу.
Тому, ну, так жорстко говорити, що в когось взагалі немає можливості планувати, це не зовсім коректно, в когось немає сил планувати, хтось знаходиться в депресивному стані, або хтось настільки розбитий русньою, вибачте, да, за те, що її непередбачуваністю, її впливом на твоє життя. Будинок розрушений, тобі довелося переселитися вже двічі чи тричі, там, чоловік або дружина на фронті. І оце все, звісно, зовнішні обставини. Проте ми ж, коли говоримо про планування, ми не можемо запланувати зовнішні обставини, ми можемо запланувати тільки свої власні дії і тільки свої власні уявлення. Тому отак от категорично говорити, що ми взагалі нічого не можемо, можемо. Ми можемо як мінімум запланувати, попіклуватися про своє тіло, пропіклуватися про здоровий сон, да? Хоча б навчитися дихати нарешті за 3 роки війни, або
Тобто забрати собі те, над чим ми справді маємо владу, і це теж може бути такою практикою продуктивною. Пані Віро, дякую вам за розмову. Це була Віра Романова, практикуюча психологиня, з якою говорили про планування на новий рік.